Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. П'ятниця, традиційні 5 хвилин. І вчора був проголосований бюджет. За бюджет проголосувало 295 народних депутатів. Ну, все як завжди. Ні одного голосу за бюджет в державі, яка воює, яка протистоїть страшній агресії, де я не знаю, де ситуація, ну, неймовірна, ні одного голосу за бюджет держави не віддала партія Порошенка, і він сам, і Батьківщина. Чому не віддала? А тому що вони звикли завжди з бюджета тягнути гроші собі, і щоб за ці гроші потім вихвалятися перед людьми ось, ось, ось. Але на цей раз, на зараз бюджет вистроєний і зроблений так, щоб якось виживати країні, я маю на увазі тилову частину країни, в цей нелегкий, тяжкий час. Все в бюджеті зроблено для того, щоб країна жила. Але цим людям наплювати. Це ЄС і Батьківщина. І їм потрібні наші гроші навіть зараз. Їм потрібні гроші наших військових, їм потрібні гроші наших захисників і їх родин. Розумієте? Ось тому не було договорняків, тому вони не дали ні один голос. Ще одне. Кажуть, там розводять тут разну паніку і так далі, розводять дезінформацію і так далі, і так далі. Німеччина змінила свої думки, там Шольц поміняв. Нічого подібного не трапилося. Німеччина, уряд Німеччини закликав президента Сербії Олександра Вучича визначитися з геополітичним курсом його країни. Від нього вимагають зробити вибір, чи вступ в ЄС він хоче Сербії, чи зближення з Росією, тому що там ЄС зближається з Сербією, а він іде до Росії, а він іде до Росії. Тому в Сербії сказали, ви можете залишатися островком в Європі, яка буде диктаторським островком, і йдіть в Росію. До побачення. Так що Німеччина все правильно. Ідемо далі. Президент Володимир Зеленський багато дає інтерв'ю. Знаєте, цікаві, цікаві <clears throat> слова він каже. Він називав вже все прямим, прямим текстом. Да? Він говорить, ми не поїдемо на G20, да, якщо там будуть терористи, Російська Федерація, якщо там будуть окупанти, якщо там будуть агресори, якщо там будуть тоталітарний буде лідер, що там з ними робити? Президент Зеленський прекрасно розуміє і каже це, що ми там з ними будемо робити. Нам навіть сидіти за одним великим столом чи великою залою це гидко і противно, тому що у нас діти гинуть, у нас діти не миються, у нас воду вони знищують, у нас вони людей знищують. Далі. Переговори. Зараз, колись ми хотіли на переговори. Згадайте березень, коли я казав, що будуть там перемоги, коли наші літали в Білорусію, там делегація наша на вертоліті, я казав, тяжко буде і то-то, то-то, але нічого не буде, можливо, там на 10-й раз, але не з'явилось 10-го разу, було, здається, 2 чи 3, і все на цьому закінчилось. А тепер світ допоміг, дякуємо за це світу. Вони хочуть, щоб Росія закінчила війну. Яким путем? Але війна повинна бути закінчена. Для нас вона можлива тільки перемогою. Для Росії, якщо вони <laughs> програють, а вони програють, це крах для керівництва Росії, та й для людей, для і той народу, того так званого народу. Так от президент Зеленський каже, а про що говорити з людьми, коли вони нас кожен день обстрілюють 50, 80, 30 ракетами, коли вони цілять в теплостанції, в енергостанції, в трансформатори, коли вони цілять, щоб ми не могли жити, про що з ними говорити? Дайте нам життя, ми вам віддамо півдержави. Президент Зеленський чітко, це не Іловайськ, це не Мінськ-1, не Мінськ-2, да, не Нормандік якийсь, не ще щось там, не... Чітко сказав, наша перемога. І перемовлятися з ним нічим. І чітко він відповів на запитання в одному з інтерв'ю чеському телебаченню, коли у нього запитали, куди він зробить свій перший візит після перемоги. І він сказав, після перемоги я поїду в Крим. Я дуже хочу побачити море, так, з юмором, да? І коли ще був вопрос, а коли це буде, Зеленський відповів, що не зимою, а коли буде тепло. Ну, це так нам на заміточку, і щоб ми Знали, що і там планують, і там знають, і вставки знають. А ще є одне таємне бажання Зеленського, мало хто про це знає, але воно виникло не так давно. Воно виникло після Маріуполя, Азовсталі. У нього є таємне бажання, і він дуже хоче полетіти в Маріуполь на літаку, приземлитися в Маріупольському аеропорту, сходити на Азовське море, зустрітися з людьми і просто подивитися людям в очі. І просто пережити все це з ними. Президент Зеленський не тікає від людей. Він не боїться, як до того, як... Ладно, не будемо змішувати тут, але це бажання побувати в Маріуполі і на Азовському морі, я вважаю, ну, це сильне бажання, і воно буде. Він його осуществить. Я вам дякую за вашу підтримку, друзі. Я вам дякую за ваші донати. Я вам дякую за те, що ви ставите вподобайки, коментуєте, що ви розкидуєте по мережам, що ви підтримуєте канал, тому що якщо вам потрібно, і нам це потрібно, то ми повинні підтримувати один одного. Ми живемо в такий час. Дякую вам, друзі. До вечора. Україна переможе.